Добрий день, дорогі мої люди, дорогі мої подруги. Починаємо з кавуна. Ми купили сьогодні кавун, не знаємо, який він на смак. Мій чоловік говорить, що то не сезон кавунний. Ну всі люди купляють, і ми купили. Недорогий. Один кілограм коштує нуль сорок дев'ять копійок, е, чентезимів. Е, у нас сьогодні в обід зупа з куркою і з великою лапшою. На перше, на друге картопля наша, наша городова. У нас вийшла це наша молоденька картопля з відбивними і салат. Починаємо. В банячок, в банячок ми нарізали цибулі, налили олії і дали їй, щоб вона трошки просмажилася. Зараз до неї ми додамо моркву, яку натираємо, і потім горошку. У нас буде горошок з морквою і також до картоплі. Окей. До нашої цибулі ми додали моркву. І ми, бачите, її тушуємо. До зупи ми додали картоплю, салеру і моркву, і курку. Курка тут вариться вже, все вже вариться. Окей. І сюди. Це наша картопля вариться, показую я. Так, це картопля вариться. Окей. Сюди додаємо горошок. Зелений морозик. Сюди. Сюди ми даємо горошок. Так, так як у нас є багато, то і горошку даємо багато. Окей. Окей. І чуть-чуть лиємо води. Кип'яченої, простої, якої-небудь. В самому кінці солимо і даємо кусочок масла. Окей. І так відбиваємо м'ясо на відбивні. Зараз мені відіб'ють то м'ясо, бо я ще сьогодні не маю того, тої сили. І ми будемо робити відбивні. Ми наші відбивні відбили. Тепер два яйця кинули. Яйця ми посолимо і муку. І будемо пекти наші відбивні.
Солимо яйце. Я завжди солю яйце. І кидаю сюди перець чорний. Можна їх наперчити і посолити самих. Ну, я... У мене отака методика. Окей. Беремо мука. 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 Окей. Знову мука. Можна в муку, яйце і в булку. Булку ми не будемо пхати. О, знову в муку, в яйце і несемо до нашого, нашої сковороди. Окей. Окей. І так слідуючий. І так, дорогі мої, в нас обід готовий. В нас на перше зупа з куркою і з великою лапшою, а на друге молода наша домашня картопля з нашими квашеними малосольними огірочками і з відбивною. Малосольні огірочки, де ми беремо огірки, ми купляємо у наших автобусів з України, які приїжджають до нас, ми в них купляємо наші огірки. І так, обід нам вийшов. Я з вами прощаюся. Перш за все подякую за те, що ви заходите на мій канал, що підписуєтеся, коментуєте, кладете лайки. Щиро, щиро від душі я вам від серця дякую. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам смачного. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Я вам буду тільки вдячна. І до зустрічі!